Each decade, Russia starts a new war.
Кожне десятиліття Росія починає нову війну.
Parts of Moldova and Georgia remain occupied.
Частини території Молдови та Грузії залишаються окупованими.
Russia turned Syria into ruins.
Росія перетворила Сирію на руїни.
And if not Russia, chemical weapons would have never been used there in Syria.
Якби не Росія, хімічна зброя ніколи не була б там застосована. Росія майже поглинула Білорусь, загрожує Казахстану та країнам Балтії.
Russia has almost swallowed Belarus, is obviously threatening Kazakhstan and other Baltic states.
І мета нинішньої війни проти України – це перетворити нашу землю, наших людей, наші ресурси, наше життя на зброю проти вас, проти міжнародного порядку.
And the goal of the present
З такими словами президент України Володимир Зеленський виступив на Генасамблеї ООН, звернувшись до лідерів організації. Чи справді ж це так і які війни розпочала Росія з моменту свого формування? Ось це список усіх війн та битв, в яких Росія брала участь, ба навіть більше, була організаторкою більшості з них. Часовий проміжок від 1471 року до 1999 року. А ось перелік територій, громади яких зазнали горя від московитів менш ніж за 70 років, починаючи з 1946 до 2015 років. Маньчжурія, Корея, Угорщина, Лаос, Алжир, Ємен, В'єтнам, Єгипет, Сирія, Мозамбік, Чехословаччина, Камбоджа, Бангладеш, Ангола, Ефіопія, Афганістан, Ливан, Чад, Карабах, Південна Осетія, Абхазія, Таджикистан, Чечня, Грузія та Україна. Як можна помітити, список жахаюче великий. Сумарну кількість жертв терору неможливо навіть обчислити через інтенсивність зіткнень. Що ж стосується України, то Росія завдавала горя нашій нації ще з часів Київської Русі, пізніше під час існування Російської імперії. Далі був Радянський Союз, де наші землі експлуатувались, а людей вбивали. Починаючи з 2014 року, терористи анексували Крим та встромили свого носа до східної частини України, а у 2022 році розпочали повномасштабне вторгнення і геноцид. 21 вересня – Всесвітній день миру. Враховуючи весь той жах і біль, який Росія завдала Україні, чи змінилося поняття миру у кременчужан після початку повномасштабного вторгнення? Що вони вкладають у ті слова, бажаючи миру, і яким хочуть його бачити?
Миру потребуємо ми більше, ніж коли-небудь до цього, розуміння того, що відбувається в нашій країні сьогодні. Бо кожного дня, да, ми чуємо ті тривоги, ми чуємо ті вибухи, ми чуємо ті новини, читаємо їх і розуміємо, що якщо раніше для нас мир був це у розумінні, що відбувається саме у моєму житті, а сьогодні воно може не дуже торкатись мене, але я хвилююсь, і мої хвилювання від біди народу та країни, у якій я зараз знаходжуся.
Ми переможемо, закінчиться війна, звичайно, це буде мир. Зараз, мабуть, ми ще не можемо про це говорити. Ну так, класно, що ми можемо ходити по вулиці, що сюди прямо щохвилини щось не прилітає, але все одно ми всі знаходимося в відносній безпеці, тому про мир, я думаю, що ми довго не зможемо говорити. Щоб скінчилась війна, щоб була перемога, щоб наші діти були в безпеці, щоб чоловіки могли виїжджати за кордон, щоб ми могли займатися своїми справами, щоб ми не відчували якусь вину перед хлопцями і дівчатами, які зараз напередку на фронті знаходяться.
До початку повномасштабного вторгнення ніхто не задумався, що таке мир. І тільки коли почалася війна, всі зрозуміли, що мир – це як фундамент, це основне. Без миру немає нічого.
Навіть зараз там планувати щось, там розвивати бізнес чи там планувати якусь роботу, ну неможливо. Мир – це основа, яку треба перш за все цінувати і бути вдячним всім нашим захисникам.
Наша боротьба за незалежність триває. Пам'ятаймо про це та робімо усе залежне від нас, аби мир настав якомога швидше. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.